Сьогодні, друзі, мова піде про ось такий трицикл, вантажний трицикл з гідравлікою на 300 кубічних сантиметрів. Двигун тут стоїть на 300 кубічних сантиметрів, одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий з карбюратором та повітряно-рідинним охолодженням. Попереду в нього стоїть радіатор, позаду встановлений вентилятор, який вмикається, як і у всіх трициклах, ось цим тумблером, що знаходиться на кермі. Багато в нього різних важелей, є задня передача, яка вмикається тут, коробка передач на 5 ступенів, всі йдуть донизу. Це в нас керування самою гідравлікою. Вперед ми натискаємо, перемикаємо привід на саму гідравліку кузова. Коли назад цей важіль, то передається привід на колеса. Цим важелем ми опускаємо, отак опускаємо, отак підіймаємо наш кузов. Зараз ми це продемонструємо з вами. Борти відкидні по бокам і позаду. Давайте далі оглянемо, що в самого трицикла тут є. Також присутній понижений повишений ряд, що є дуже круто для такої техніки. Кікстартер, окрім електростартеру. Тут є ось таке віконце, яке ми підіймаємо для того, щоб можна було завести самим кікстартером. Виведені педалька гальмів до ноги, передні та задні гальма в нас барабанні, тому вони довговічні. Сама помпа знаходиться в нас тут, розширювальний бачок охолоджувальної рідини тут. Понизу розширювальний бачок на гідравліку. Ось такі тут стоять ресори. Як ви можете бачити, посилені колеса 50012. І он сам стоїть гідравлічний стакан. Дуже таких потужницьких розмірів. Тому можна ним підійняти і 700 кг, і 800, і навіть тонну цей кузов здатний підіймати. Ну що, давайте спробуємо його затестити. Навантажувати зараз я його не буду, але спробуємо просто підняти сам кузов та подивитися, як воно все тут влаштовано. Так, я його завів. Тепер потрібно переключити цей важіль в положення підйому. Підняли. Перша передача у мене ввімкнена. І поїхали.
Ну і що, давайте подивимося, що в нього тут знаходиться під самим кузовом. Ну, як я вже і сказав, ось такий стакан добротних розмірів. Тут в нас сам гідравлічний насос стоїть позаду. Як ви бачите, ось таким чином влаштований привід, тобто через кардан, який йде на гідравлічний насос. І далі вже він йде в сам мост. Тому, друзі, ось так. Запасу ресорам тут досить і досить вистачає. Ну, дуже багато. Моя рука і ще пів моєї руки туди поміститься. Тому, друзі, ось такий красунчик потужний є в наявності для того, щоб спустити. Просто відкидаємо цей важіль донизу. І все. Кузов пішов собі на дно. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням, що вказане під відео, та можете там оглянути на нього всі характеристики, які вас цікавлять, також умови доставку, продажі, кредитування і все таке інше. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк цьому дракону і до нової зустрічі. Раді вас завжди бачити в нашому магазині «Агромеханіка».